Кожного року з початком сезону прибирання територій парків, прибудинкових територій багатоквартирних будинків та приватних секторів популярною стає тема спалення сухого листя, трави та гілок. В даному відео ми з різних боків розберемо цю ситуацію. Дійсно, шкода від спалювання листя і сухої трави багатолика і надзвичайно небезпечна. При згорянні однієї тонни рослинних залишків у повітря вивільняється біля 9 кг мікрочастинок диму. До їх складу входять пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. В тліючому, без доступу кисню листі виділяється бензопірен, що здатен викликати у людини ракові захворювання. Окрім того, з димом у повітря вивільняються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин. На присадибних ділянках рослини нерідко окроплюють пестицидами, які також вивільняються у повітря при згорянні листя чи трави. Найбільше пестицидів містить бадилля картоплі, яке ми так рясно окропляємо від колорадського жука. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. При згорянні, скажімо, поліетиленового пакету в повітря вивільняється до 70 різноманітних хімічних сполук, більшість з яких отруйні для людини. При згорянні гуми, окрім згаданого, утворюється канцерогенна сажа та оксиди сірки, що спричиняють респіраторні захворювання. Постійно подразнюваний димом епітелій слизової оболонки дихальних шляхів не здатен протистояти мікробам. Особливо погано тим, хто страждає на бронхіти, бронхіальну астму, риніти чи тонзиліти. До вогнища нерідко потрапляють ДВП, ДСП та фанера. Ці матеріали містять формальдегідні смоли, до складу яких входять формальдегіди і можуть бути пофарбовані масляною фарбою, що містить свинець. Спалювання листя призводить до руйнації ґрунтового покриву, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. Крім того, вони гинуть і від утворюваних при горінні важких металів. За нормальних умов, коли листя перегниває, необхідні для розвитку рослин речовини повертаються в ґрунт. При згорянні ж утворюється зола. Незважаючи на загальноприйняту думку, зола дуже погане добриво, і таким чином спалювання листя щороку призводить до все більшого збіднення ґрунту. Знищення природної листяної підстилки призводить до збільшення в 2-4 рази промерзання ґрунту. При спалюванні трави на присадибних ділянках або стерні на фермерських полях виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки, що веде в свою чергу до порушення законодавства і знищення диких рослин та тварин. Через спалювання стерні на полях починається більшість степових пожеж. Аналогічним чином існує загроза лісових пожеж і загоряння житлових будинків.
Гази, що виділяються при горінні деревини та сміття, можуть викликати подразнення органів дихання. Вони можуть викликати сильне подразнення слизових оболонок очей, носа та горла. Саме ці речовини є причиною відчуття, коли дим їсть очі. Дим від спалювання сміття та дерева містить дуже маленькі часточки, які можуть проникати глибоко в легені при вдиханні. Ці часточки можуть викликати руйнування клітин та спричинити утруднення дихання. Дим від тліючого сміття може спричинити ще більший негативний вплив, якщо він збирається та концентрується навколо будинків. Маленькі часточки компоненти диму можуть погіршити роботу серця через зменшення об'єму кисню, який надходить до тканин. У хворих на астму можуть частіше виникати приступи цієї хвороби. Протікання таких хвороб, як інфекційні захворювання легень, гостре запалення легень та бронхіт, можуть значно погіршитись. Може загостритись алергія. Спалювання сміття може спричинити й інші довготривалі проблеми зі здоров'ям. Найбільш ефективним по відношенню до довкілля шляхом утилізації опалого листя є компостування. Метод компостування є безпечним способом переробки листя та інших органічних відходів, що не шкодить довкіллю. А про те, як правильно компостувати, ви зможете дізнатись у наступних відео. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби дізнаватись нові факти про екологію та ставати більш екосвідомим та обізнаним.